Христос одного разу сказав: хто прагне, нехай приходить до мене і п'є. Апостол Іван каже, що він мав на увазі Святого Духа, котрого мали прийняти віруючі, бо ні на кого з них ще не сходив Дух Святий. І це було пророче слово Господа про те, що Дух Святий приходить в життя тих людей, які прагнуть, які переживають в своєму житті остру потребу присутності Святого Духа. Вони усвідомлюють, що без Духа Святого вони не можуть бути належними християнами. Без Святого Духа вони не можуть виконати велику місію проповіді про Ісуса Христа, воскреслого із мертвих. Друга річ, яка дуже важлива в День П'ятидесятниці, розуміти кожному із нас, це те, що ті, які отримали силу Святого Духа в День П'ятидесятниці, вони очікували. Вони не знали точно, коли і як це станеться, але вони очікували. Вони в смиренні чекали Божого благословіння і Божого наповнення. І одного разу Бог прийшов в їх життя. Одного разу Бог наповнив їх в День П'ятидесятниці, і вони сповнили Святого Духа і почали говорити іншими мовами. І отримали від Бога особливу здатність, силу, відвагу, щоби проповідувати про воскреслого з мертвих Сина Божого Ісуса Христа. Третя річ, яка дуже важлива для кожного з нас в День П'ятидесятниці, пам'ятати про те, що коли людина приносить жертву, тобто вона робить щось для Бога таке, що для неї це коштує дорого. Це дуже цінно. От на таке служіння приходить особе помазання і особлива благодать. Коли є жертва, є вогонь з неба. Коли людина приносить щось цінне і дороге для неї, для Господа, для царства Його, для проповіді Євангелія, на таке служіння приходить особлива сила і особливий вогонь. В День П'ятидесятниці давайте будемо прагнути, давайте будемо очікувати і давайте принесемо жертву, і прийде вогонь з неба, і наше служіння оживе для слави Христа.